Всім добрий день! Середина вересня та початок жовтня – дуже гарний час, щоб зробити заготівлю пряно-ароматичних трав на зиму. Зазвичай для цього кріп, петрушку, базилік або розмарин я не сушу, а заморожую, щоб зберегти їх колір і аромат. Але з огляду на те, що ми вже зараз живемо з багатогодинними графіками відключення електроенергії, і невідомо, що буде взимку, боюся, що із замороженими травами можуть бути проблеми. Але вихід можна знайти. Це вирощувати пряно-ароматичні трави на підвіконні. І тоді всю зиму можна мати свіжу зелень. Тим більше, що практично всі пряно-ароматичні трави, які ми вирощуємо в саду та на городі, добре ростуть і в кімнатних умовах. Звичайно, всі ці трави можна посіяти насінням. Продаються спеціальні набори мікрозелені для вирощування в кімнатних умовах, але тоді ми дуже вдовго, кілька місяців чекатимемо на новий врожай. Набагато швидше можна отримати результат, якщо скористатися тим, що вже росте у нас в саду чи городі. І поки немає нічних заморозків, і рослини сильні та здорові, все, що можна, я зараз забираю в будинок. З усіх пряно-ароматичних рослин більше всього страждає від перших заморозків базилік. І він перший переїжджає на моє підвіконня. Звичайно, можна викопати кілька кущів базиліка і пересадити їх у горщики. Але на відміну від багатьох пряно-ароматичних трав, базилік рослина однорічна. Якийсь час ще можна буде зрізати свіжу зелень із пересадженого куща. Але як довго, достеменно невідомо. Зазвичай у середньому кущ росте до 4 місяців, можливо і довше. Але щоб гарантовано всю зиму мати свіжий базилік, я раджу його розмножити. Базилік має пряме стебло, і розмножити його розподілом куща неможливо, тільки насінням або живцями. Але розмножити базилік за допомогою живців – це дуже легко і це найшвидший спосіб. Вже за кілька тижнів можна буде збирати перший врожай. І при цьому можна буде вирішити ще одне завдання – зберегти сорти, що сподобалися, розмножити їх і в новому сезоні навесні висадити на город. І це буде набагато легше, ніж виростити базилік з насіння. І так, зрізаємо живці довжиною 7-10 см. Зріз краще робити під листовим вузлом. Я не раджу брати дуже тонкі гілочки. Краще, якщо діаметр буде 3-4 мм. Такі живці швидше дають коріння. Нижні листочки прибираємо, залишаємо 3-4 зверху. Живці ставимо в ємності з водою. В одну ємність можна поставити кілька штук, один одному вони не заважатимуть. У воду додавати нічого не треба. І без добавок коріння у базиліку з'являється дуже швидко. Вже через 7-10 днів вони будуть ось такої довжини.
Коли довжина корінців буде 2 см і більше, базилік можна буде висадити в окремі горщики. Спочатку краще взяти невеликі горщики розміром зі склянку. Судячи з мого досвіду, у таких невеликих горщиках базилік укорінюється легше і швидше. Для гарного укорінення ґрунт має бути постійно вологим. Але якщо відразу посадити живець у великий горщик, можна сильно перезволожити ґрунт і маленьке коріння просто вимокне. А ось через пару тижнів, коли молоді рослини добре укоріняться, їх можна буде пересадити вже у великі горщики. Горщики повинні бути ємністю 1,5 літри і більше. Коренева система у базиліка сильна, тому висота горщиків має бути 20-30 см. На дні горщика повинні бути, звичайно, дренажні отвори і обов'язково має бути дренаж заввишки 2-3 см. Зазвичай я використовую керамзит. Ґрунт для посадки базиліка має бути легким. Ця рослина легко адаптується до ґрунту будь-якої кислотності, але, звичайно, краще, якщо вона буде нейтральна. Можна купити готовий ґрунт для вирощування овочевих культур. Я беру садовий, додаю до нього компост, трохи піску, обов'язково золу. На великий горщик достатньо однієї столової ложки золи. Вона потрібна і для підживлення, бо містить фосфор і калій, і для захисту від грибкових захворювань. На жаль, при надмірному поливі, підвищеній вологості, низькій температурі у приміщенні, а для базилика комфортна температура 20-25 градусів, він може уражатися грибковими хворобами. Тому полив має бути помірним. Це залежить від умов у приміщенні, але зазвичай достатньо одного разу на тиждень. Підживлення можна робити нечасто. Один раз на місяць можна підгодувати органічними, мінеральними добривами, можна використовувати курячий послід, золу. Взимку, якщо немає можливості, можна використовувати добрива для розсади, але при цьому краще використовувати менше дози, ніж рекомендоване на пакетику. От і весь догляд за базиліком взимку. А на сьогодні все. Здоров'я вам, удачі та добрих урожаїв!